Бібрська громада – неймовірно колоритна громада Львівської агломерації. Це мальовнича природа Львівського Опілля, загадкових Гологорів і містичного Горбогір'я. На Бібреччині понад сотня пам'яток, що вражає і надихає. Замок, вежі, дерев'яна сакральна архітектура, історичні скарби Трипілля, яким понад 6 тисяч років. Освіта, культура, соцзахист, охорона здоров'я, молодь, спорт – це пріоритетні й базові інвестиції в майбутнє Бібрської громади. А нашу кулінарну родзинку «Ругалик Урбанського» випікають у кулінарній школі сімейної ресторації «Узвар». Бібрська громада – це розвиток малого і середнього бізнесу з повагою до природи і новоствореними робочими місцями.
Бібреччина – це дуже цікаво, бо тут розмаїття громад. Бібрська громада є одною з колоритніших громад Львівської агломерації.